Де ваша корова?
Та тут тут була припнута.
Куме, та де ж тільки корова? Була ж тут корова! Кум! Що за придурок тут газує?
Ей, Альоша!
Ну стой!
А ну скажи нам, ти корову не бачив нашу?
Яку?
Ось тут така була припнута.
А яка окраска?
Чорна з білим.
А вона в мене поперед КамАЗа пробігла.
Отака. А де ж вона?
Вона подалася в папшою.
А покажеш?
Покажу.
Ну де?
Хлопці, сідайте в кузов. І ми швидко поїдемо і туди. Я вам покажу.
А де ж КамАЗ?
Кузов! Е, кузов, кузов. Зараз буде і кузов, і все. Бистро в кузов.
Куме, пішли.
Поїхали. Не поняв. А що не гудимо?
Добре.
Поїхали. Хлопці, там попереду пост ГАІ. Ви тут злазите і йдете прямо, вас не, не тронуть. Бо в мене КамАЗ в угоні, на пістолеті мокруха. Я без документів і ще й п'яний. Так що я подався в кукурудзу.
Куме, де ж ваша корова?
Тут буде.
Та ні, куме, там її нема. Чуєте, куме, чуєте? А я оце хотів спитати, ми оце три дня назад ховали вашу тещу. Я... що ви її не любили. Ви навіть коли в борщ вона їла, кидали їй перець вместо солі. І воду не давали її. А от коли ви прощавалися з нею, ми вас півчаса від її лоба відірвати не могли.
Ой, куме, мені так з бодуна було, а вона ну така холодненька, така холодненька, ну така приємна.
Та ви що, куме, тещу не любили?
Ой, любив.
Куме! Міліція!
А, міліція! Міліція! Стой! Ось так, ось так.
О, хлопці, не всі разом. Що сталося?
Не бачу, така була припнута.
Та ні, ми не по коровам, по коровам зоотехніки, ми по бан...
Товаришу міліціонер, тут один з рулем з КамАЗом сказав їздить, но він бігав і гудів. Ви його не... Отам, він там.
Та що? Та ми його цілу неділю шукаємо.
Так він там.
Ну.
Він вам треба.
Да.
Ми вам покажемо де.
Зараз я у будку беремо мотоциклом і мо... їдемо мотоциклом, і ви покажете. Ну все.
О, де та корова, щоб вона маленько здохла.
То де ж та корова? Куме, що?
Ще один придурок. Хлопці, бистро, один за... Я сказав, бо перестріляю, як собаку. А що ти стоїш? В люльки стоять не положено. Сідай. А ти що? Чо не гудиш? Гуди давай. Ось о, хлопці, ось о кукуруза. І куди він подався?
Туда.
Та що ви стійте тут, підмога прийде і ми його зловимо.
Куме, та скільки цих придурків тут їздить?
Кум, я що вам скажу, то лучше я в КамАЗі їхав би, блядь, вся морда в кукурузі.
Та ви що? А я наче нічого.
Ти та корова. Кума, що це я вас хотів спитати?
Я вас слухаю.
А що це я вас вчора по центрі бачив, вийшли? Морда грязна, чорна, чорна.
Та то я, куме, тещу на вокзал железнодорожний випровожав до паровоза.
Це понятно. А морда чо в сажі була?
Та я то, куме, коли її посадив на паровоза, я його цілував.
Ай, ви кум любите її.
Да.
Ти та корова.
Ну ти та корова.
Олего, а що це за хлопці?
А це ж психушки ті два придурки.
А що? Давайте заберемо їх і отвеземо. Нам все одно для количества, а там нехай розбираються з ними. Так, вони чи вони, ми їх забираємо.
Куме, що корова?